Людина їде до вас. Він хоче миритися з вами, зараз не на великій відстані. Так, туз чаш, кохання до вас полихає. Тоді запитаю, а чи варто довіряти цій людині, феєчці? Ну, бачите, в моїх словах є трішки правди. Про що я? Про те, що він маг. Він зараз буде здійснювати всі ваші бажання, і він поки свого не, не доб'ється, він від вас не відступиться. Це непогано, але майте на увазі, маг завжди переслідує п'ятнадцять п'ятдесят один. Значить, правда, свої цілі, розумієте? Тому тут бабка надвоє гадала. Кохати один одного ви можете, але людина не так проста. Все ж таки аркан Луна – це те, що я вам казала. Так, кохання взаємне є, ніхто не говорить. І тут хтось же ушов з кохання. Ну, бачите, тут е, хтось з вас або пережив нещасний